Знов трохи про ціни в Іспанії. Купила сьогодні, це не цілий ананас, бо цілий забагато буде. Половинка ананаса. Вага тут 1 кг 46 грамів. Коштує він 2,21, 2 євро і 21 цент. Це зараз не сезон. Як сезон, то можна навіть цілий ананас купити за 1 євро на базарі. Це я купляла в магазині. Ананаси тут доволі смачні. А якщо вам скажу такий секрет, якщо тут купити цілий ананас та відрізати оцей хвостик, так акуратненько, поставити його в водичку, то він пускає корені. Потім його можна пересадити в землю, і він доволі нормально та швидко росте. Але в мене половинка, половинка не виросте. Я так вже робила, але потім не було в мене місця, де ставити це, віддала подрузі. То він в неї зараз росте, то показати не можу вам. Але так, воно дійсно працює. Якщо ананас свіжий, то буде у вас ще рослинка ананасова. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені свою вподобаєчку. До зустрічі на наступних відео.